Село Спартак Роменського району розташувалося обабіч дороги Терни-Недригайлів. Мешкає тут до півсотні людей.
25 лютого йшли колони, так ніхто. Отут ми стояли, все тихенько вони приїхали десь, ну, 150 одиниць. Не займали нікого. А тоді
Для родини пана Івана все змінилося 4 березня. Російська колона рухалася у бік Ромен Конотопським напрямом і вбила його брата.
два БТР їхало і 15 бензовозів. Наші ж тут місні там як ми їхали, наваляли дерев, один бензовоз застряв. Вони його ждали, того бензовоза. І видно ж, воно ще ж, ну, видно ж, ми побачили, що він не один там був, тут багато було людей. І потікали, а він не вспів.
Загинув чоловік на власному городі.
Дорога насип. Ну, це воно з часом трошки почало так, трошки зеленіти, а тоді ж видно було хорошо. І видно ж побачили, ну, вони ж тут місні хлопці там теж ж. Ну, вийшли й дивилися, там їдуть машини. Той же став і почав стріляти. Клоніче. Я там знайшов осколки з тих снарядів. Приїжджала міліція, я подавав їм, там писали протокол, написали.
Розстріляли беззбройного чоловіка з БТРу, говорить Іван.
Важко. Воно ж все гуде, все що їдуть, щось Бог я знав. А він лежить у куски розірваний там. Страшно. Куски ходили он з братом, час собирали. Поїхали то, спасибо племінникам. Утром вони привезли гроб, собрали. Утром хлопці ось місні викопали яму, привезли батюшку з Гринівки, сховали тихенько та й все.
Володимиру Пшинніку було 55 років.